З днем народження вітаю подругу. Сестра моя чи подруга, не знаю. З тобою разом ми вже стільки літ. Сьогодні з днем народження вітаю і шлю гарячий сонячний привіт. Бажаю радості, завжди всього доволі, що прагне тіло і твоя душа. Нехай до тебе лине, як на крилах, здійсненна мрія, гарна й дорога. Хоч лік років крокує швидкоплинно, ти завжди перебореш висоту, адже не підкоріти дідьку часу красиву, вічну молодість твою. Люба моя подруго, ми з тобою багато років йдемо разом, пліч-опліч. Дні та ночі безперервно ми обговорюємо наші перемоги та невдачі. Ми вже випили море чаю та озеро міцних спиртних напоїв, оплакуючи гіркі втрати та святкуючи значні перемоги. Ми знаємо одна одну такими, якими є, без макіяжу і масок. Ти завжди поряд зі мною, і я це дуже ціную. Кому ще можу я довірити всі свої секрети? Хто ще може надати найціннішу пораду? Я вдячна тобі за те, що ти сприймаєш мої проблеми як свої та одразу поспішаєш на допомогу. Ти для мене справжня помічниця, утішниця та натхненниця. Кажуть, дружби не буває між жінками взагалі. Хтось недобре розпускає таку плітку на землі. Та нехай усіх уразить математика проста. Ти плюс я – то дві богині, чия дружба все зроста. Ось візьму слова найкращі, в промінь сонця загорну і до подруги у гості в день святковий зазирну. З днем народження, кохана, вірна подружка моя, будь щасливою і поруч нехай завжди буду я.